Сумніву немає, Дональд Трамп і в дві тисячі вісімнадцятому залишатиметься головним ньюсмейкером у США. Трамп обіцяв струсонути американську політику, і Трамп це зробив.
We broke every record.
Ми побили всі рекорди, найбільше зниження податків в історії.
It's the largest, I always say the most massive, but it's the largest tax cut in the history of our country.
Податкову реформу Трамп подає як своє найбільше досягнення, але не єдине. Багато чого американський президент може міняти своїми указами, і Трамп цю можливість використав сповна. Довкілля, охорона здоров'я, правосуддя, міграція, торгівля або міжнародні відносини – усюди відчувається рука Трампа. Йому навіть вдалося підірвати журналістські засади. У своїх твітах він пише про буцімто фейкові новини, ділиться з народом своїми теоріями змов, ображає суперників і навіть однопартійців, або ж розхвалює самого себе. Мовляв, лише завдяки йому американці знову можуть бажати веселого Різдва замість політкоректного веселих вихідних.
I told you that we would be saying Merry Christmas again, right?
Його наступний великий проект – оновлення застарілої американської інфраструктури. Він сподівається на легку перемогу в цьому питанні, адже за кращу інфраструктуру виступають усі, навіть опозиція. Утім, звідки взяти гроші на це, ніхто не знає, адже Трампова податкова реформа зробить величезну діру в бюджеті США.
And citizen of, of America. Tonight, as we mark,
Рейтинг підтримки Трампа рекордно низький – менше тридцяти п'яти відсотків. Таким він і залишиться, хіба що реформи Трампа справді швидко сприятимуть створенню нових робочих місць. Або ж розгориться велика міжнародна криза, яка згуртує американців довкола свого президента. Приводом до занепокоєння є насамперед північно-корейська атомна програма. Трамп вже віддавна погрожує наслідками.
they will be met with fire, fury, and frankly, power, the likes of which this world has never seen before.
Ми зустрінемо їх вогнем, люттю і силою, яких світ ще досі не бачив.
Багато хто боїться, що в дві тисячі вісімнадцятому, за його словами, послідують і дії. Адже риторика президента і його радників дуже сильно нагадує часи Буша перед початком війни в Іраку. Дональд Трамп непередбачуваний та імпульсивний, тож дві тисячі вісімнадцятий може стати доволі турбулентним як для Америки, так і для світу.